Тлумач вшанував Світоча Церкви. Спадщина Андрея Шептицького – духовність, діяльність, мораль. Під такою назвою тут відбулася науково-практична конференція, присвячена сто п'ятдесятиріччю від дня народження митрополита Української греко-католицької церкви. Організували захід районна державна адміністрація, районна та міська ради під егідою Івано-Франківської архієпархії і митрополії Української греко-католицької церкви, Коломийсько-Чернівецької єпархії, Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Його ім'я вже давно стало символом української церкви, символом національного та духовного єднання народу. Андрей Шептицький – митрополит, релігійний діяч, духовний батько та провідник українців. Для кожного ця харизматична постать – святий приклад для наслідування.
Ми маємо ще раз нагоду сьогодні ознайомитись, почути щось нове для того, щоб в контексті тих наук, тих настанов, які давав митрополит ще більше як сто років тому, йти по цьому шляху і розбудовувати нашу державу.
Митрополит Андрей Шептицький був добрим політиком, стратегом та дипломатом. Відтак його вчення актуальні і нині, у складний для України час, переконані учасники конференції.
Знаючи шлях, який пройшов митрополит Шептицький, знаючи, скільки він зробив для української церкви, для людей, які жили в Україні в той період, непростий час тридцятих, сорокових років, дійсно можна собі зробити висновок, скільки людина може зробити неможливого. Завдяки тій харизмі, тій великій праці, яку проводив митрополит Андрей Шептицький як духовна особа, як громадський діяч, як людина, яка цінувала і переживала за українську школу, за українську культуру, мистецтво, представників різних націй, національностей, які мешкали тоді в Україні. Дійсно можна собі уявити, що важливо, яка важлива роль особи в історії і в суспільстві.
Вчення Андрея Шептицького – це заповіти на всі прийдешні покоління. Вони пронизані справжньою вірою та любов'ю до ближнього, свідомого християнства та національного патріотизму. А тому для кожного є своєрідними путівниками на щодень.
Людина, яку ми сьогодні згадуємо, вона є дуже багатогранна, і кожний для себе може знайти відповідь, як жити. Неважно, чи це державний діяч, чи це підприємець, чи це священник, чи просто християнин-мирянин. Владика Андрій Праведний, митрополит, він настільки любив свою батьківщину, свій народ, що він залишив нам велику-велику спадщину, як жити, як творити добро, як будувати державу.
Доктори теології, кандидати наук, краєзнавці та журналісти на конференції обговорили питання релігійно-церковної, суспільно-політичної діяльності, морально-етичного вчення, а також соціального служіння громаді предстоятеля Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького.
Ті речі, над якими писав, над якими працював і які осмислював Андрей Шептицький, вони сьогодні для України мають неабияке значення.
Це питання виживання у період війни і миру, це питання розвитку структур і місії Української греко-католицької церкви, це питання екуменізму, об'єднання церков. І по будь-якій із цих проблем Андрей Шептицький, його праці становлять на сьогодні для нас неабияке значення.
У конференції взяли участь дослідники спадщини Андрея Шептицького з чотирьох університетів Івано-Франківська і Києва, а також тлумача Івано-Франківської архієпархії і Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Матеріали доповіді